Привіт усім! Сьогодні до нас завітала незвичайна е, гостя, блогерка Валентина Махова, е, яка саме напередодні Всесвітнього дня охорони довкілля розповість про свій досвід, як вона висвітлює природу та взагалі про гармонію з природою.
Так, вітаю.
Привіт, Валентина! Дякую, що завітала до нас.
Дякую, що запросили.
Давай тебе трошечки познайомимо із нашими глядачами. Ті, хто не підписаний на тебе, я одразу рекомендую підписатися, бо дуже цікаво ти розповідаєш про природу, яка оточує нас.
Мгм.
І розкажи взагалі, як в тебе виникла ідея створити такий блог і що ти там висвітлюєш в основному?
Мені самій було цікаво, і я фотографувала для себе і показувала чоловіку тварин, рослин, бо ми самі з Києва переїхали три роки тому в Горішні Плавні, і нам настільки сподобалась тут природа, що тут стільки цікавих тварин та рослин, що ми вирішили тут залишитись. І е, потроху я почала висвітлювати ці світлини в Інстаграм, і мені мої міські жителі, мої друзі з Києва почали активно коментувати, казати, давай, показуй нам все більше і більше, у нас такого немає, ми сумуємо. Друзі, які поїхали за кордон, е, також хотіли бачити більше природи України, які є тварини. У мене дуже мало друзів було саме з Полтавської області, і їм було цікаво, а що тут є, що тут росте. І так і виникла ідея показувати це більше, більшому загалу. І якось так воно почало просуватися, що зараз ми придбали ділянку, будиночок, який хочемо відновлювати, і я там хочу зробити свою майстерню, е, таку творчу і для природи, щоб люди приїздили і теж е, там відпочиваючи, досліджували природу. Тому от так воно і почалося розвивати. Є м, зворотня відповідь від людей, що їм це цікаво, а мені також це цікаво досліджувати і показувати людям.
Особисто я дуже захоплююся твоїми сторіс. Інколи ти коли просто виходиш наче гуляти, ти фотографуєш якісь цікаві гнізда, які я в житті не бачила, знаходиш якісь там сліди бобрів, які десь там проходили повз. Ну, взагалі багато таких цікавих моментів, можливо, якісь конкретно із них згадаєш, з якими ти стикалася останнім часом. От чим, що ти розповідаєш своїм друзям?
Мгм.
Чим таки відрізняється природа у нас тут?
Ну от, наприклад, в Києві, так, в нас теж є видри, десь там ми можемо піти біля Дніпра, подивитися. Мені вже друзі скидають там з мосту, дивись, це видра чи бобер поплила? Я не бачу, хтось поплив, я не знаю. Але так відбувається, що я сама, коли багато сиджу за комп'ютером, я кажу, я хочу піти перепочити і йду собі в поле або на ділянку їду. І я йду не з конкретною метою піти щось зняти, зробити контент. Я просто гуляю сама для себе, щоб відпочити ментально.
Але так відбувається, що зі мною трапляється, то косуля пробігла, то видра теж пробігла, і я захотіла взяти камеру спостереження за дикими тваринами і подивитися, а яке, яке нічне життя. Бо загалом тварини е, полюють, виходять з нір вночі. І так відбулося, що ого, кожен тиждень до мене на ділянку приходить хтось новий, то бобер, то я показала друзям нарешті, як виглядає ондатра. От ви знали, як виглядає ондатра?
Е, ну, я не знаю, вона зовні мені може на бобра справді схожа.
Як пацюк. А люди в мене, всі підписники такі: о, нарешті ми побачили, як виглядають ці тварини, як вони рухаються. Я показую це дітям, і дітям стає цікаво, як не, на, не лише на картинці, як в інтернеті вони рухаються, а як в живій природі ми знаємо, де ця локація на Полтавщині і де вони ем, там живуть. І це дуже цікаво, як на мене. По рослинам теж. На днях я зустріла на своїй ділянці червонокнижну рослину, яку важко знайти і у нас, і вона і в Харківській області, це дика орхідея.
Угу.
Я взагалі не знала, що в Україні є орхідеї.
Вау. Угу.
І це зозулець, він, мабуть, зараз прийшли активні дощі, і на тій ділянці, де ми зачистили від очерету, він проріс і зараз дуже гарно квітне. Ну, я ще не показувала, я якраз думала після запису поїхати зняти цей ролик.
Вау. І ми зараз вставимо тут.
А ви знали, що в Україні ростуть орхідеї? І ні, це не орхідеї у вас на підвіконні, а це справжні дикі орхідеї. І це зозулець або плодоріжка болотна, яка занесена до Червоної книги не лише в Україні, але й охороняється в Італії та в Бельгії. Ось на такій частині заболоченої нашої ділянки в минулому році, яку ми очистили від очерету, вже цієї весни зацвів зозулець. На жаль, сильний вітер зламав стебло однієї квітки, яку я потім забрала додому. А другу квітку, яку вітер надломив, але не зламав повністю, я вирішила підв'язати, бо саме насінням розмножується ця прекрасна рослина. Зазвичай її можна зустріти у гірських місцевостях Карпати або Крим, і лише зрідка вона зустрічається в лісах та лісостепах на заболочених частинах. Тепер вона є і в мене. А як виглядає цей зозулець? Дуже гарно. Несподівана знахідка, окрім червонокнижних видр на своїй ділянці, я знайшла вже і червонокнижні рослини.
Угу. Вау, клас.
Мгм.
Це дуже цікаво. Ну, справді, бо не всі мають можливість, навіть от коли ми в маленькому місті, десь за місто вийти, бо всі в своїх справах, які затурбовані.
Мгм.
А, а от на тебе підписатися і можна дивитися, <laughs> що цікавого відбувається у світі природи. І справді це допомагає ментально, так?
Ну, так, ну, краще я б радила все ж таки після роботи або зранку перед роботою виходити десь гуляти. В нас є гарні парки, сквери, де ти можеш просто посидіти і спостерігати за птахами, за е, маленькими білочками, там, тваринками, які є. Це так е, нервову систему розвантажує, що і працюється краще, і потім відпочивається краще, бо ми е, звикли Рухатися в темпі. У нас зараз дуже швидкий ритм, плюс новини, плюс е, тривоги. Ми постійно а, такі зібрані. Природа все ж таки вчить нас е, розслаблятися. І от тому дуже важливо приходити на вихідних відпочивати. А якщо немає часу, змоги, то хоча б на блог зайти, там подивитися тварин <laughs> теж рятує.
Клас, дуже гарно сказано. От, а чи можемо ми розкривати вже секрет, що плануєте зробити на цій ділянці, яку зараз активно готуєте?
Угу. А спочатку ми придбали її для себе. А, ми хотіли подалі бути від сусідів, а, тому ми розглядали лише для себе. Але як тільки я почала запрошувати туди друзів, знайомих, всім так подобається, всі кажуть, давай ми до тебе щось приїдемо і ще поробимо, а давай гілки там теж допоможемо зібрати, а можна на рибалку сходити. Такі, давай, ну, хочеться відпочивати. Така, ну, давайте. І якось так трошки фокус уваги змінився, що хочеться не лише це для себе залишити, а й розділити з людьми, тобто надати той відпочинок серед природи, на який зараз люди заслуговують. Не лише піти посидіти в кафе, в зоні відпочинку, де голосна музика, а усамітнитися на природі, поставити палатку, а, чи переночувати в будиночку і зустріти сонечко, як встає, піти прогулятися, сплав на річці зробити, бо там є якраз вихід до Дніпра, коли в нас буде така змога, будемо надавати човни, на велосипеді прокататися, тобто зануритися у природу, теж дослідити, пофотографуватись, бо там стільки, я як фотограф знаю, скільки там гарних зон для фотозйомки саме. Тому планується, можливо, така зона відпочинку, але більш спрямована не на шашлики, <laughs> не на алкоголь, а зосереджена час з дітьми, активний відпочинок чи перебування на самоті і такий повний детокс від гаджетів, від інтернету, від шуму міста. От.
Так, до речі. От а ми вже трошечки поговорили, чому так важливо е, бути в гармонії з природою. Можливо, ти щось від себе ще додала до Всесвітнього дня довкілля. Е, на що варто звернути оточуючим увагу? Можливо, ми справді не цінуємо те, що маємо.
Угу. Ну, взагалі, в мене дуже змінився фокус уваги, коли я переїхала більше до природи з Києва. І вже зрозуміла, що ми є та природа. Ми є не вершиною природи, ми не можемо змінювати довкілля, ми є її частиною, і нам треба підлаштовуватися. Ось, наприклад, в мене на ділянці є дві зони, більш така посушлива і більш заболочена. Коли ми одразу побачили, що чоловіком, що там стоїть вода на заболоченій зоні, перші думки були це змінити. Змінити, висушити, насипати землю, щоб там була гарна травичка, галявина, газон розстелити.
Але чим більше туди приїжджаєш, тим розумієш, що там вуж, там їжак, там живуть видри, бобри. А як я це зміню? А, і все це, ну, просто піде звідти. Ну, тобто, в мене так буде гарна ділянка з газоном, але в мене не буде того біорізноманіття, яке потрібне природі. І чи це принесе мені користь? Сумніваюсь. Я вкладу туди дуже багато коштів, ресурсів, ну, сил, щоб це змінити, але все одно через декілька років природа візьме своє, і вона переробить так, як їй потрібно. Тому так, ми повинні бути разом з природою і підлаштовуватися під неї, не змінювати, а саме вчитися е, жити е, разом.
Так, щоб не дуже впливати на ці екосистеми, ну справді всі види, вони між собою всі пов'язані, об'єднані.
Так.
Якщо ми впливаємо на один, то відповідно і на інший, і на всю систему в природі.
Зараз і так, з розвитком агробізнесу ми спостерігаємо, що бджіл стало менше. Що в двадцять третьому році прям дуже багато бджіл загинуло з-за того, що ми обробляємо поля. А, також багато через газон, який ми застеляємо, з подвір'їв пішли комахи, пішли птахи звідти. Тому зараз в містах теж кажуть, що треба засіювати лугові квіти, щоб збільшувати біорізноманіття. Отак я хочу і на своїй ділянці не зробити все ідеально, красиво, там, підрівнювати газон, а зробити такі живі частини ділянки, де буде своє життя дике. І ми, як люди, можемо приїжджати і дивитися, досліджувати його, показувати дітям, як от, навіть на заболоченій місцевості, чому вона важлива.
Ну і наостанок, Валентина, що б ти порадила нашим е, слухачам і глядачам зробити у Всесвітній день довкілля?
Угу. У Всесвітній день довкілля, я розумію, що це будній день, але на вихідні дні, я думаю, крутою була б ініціатива піти е, в найближчий парк або зелену зону, по-перше, її розчистити, бо дуже багато пластику залишається і у водоймах, і просто в лісосмугах. А потім дуже прекрасно було б зробити пішу прогулянку або на велосипеді. Тобто залишити всі гаджети, машини, дістатися на велосипеді до зеленої зони найближчого парку а, або заказнику поруч з містом і прогулятися, насолодитися природою, можливо, взяти телефон, пофотографувати, показати це в соціальній мережі тим людям, які не змогли виїхати. Тобто зрозуміти для себе, що час проходить, у нас зараз літо, воно пройде дуже швидко, треба встигнути насолодитися. Зараз дуже гарно квітнуть поля.
бузина, насобирати собі букет польових квітів і продовжити насолоду у себе вдома. Тому треба звертати на це увагу, дивитися, що довкола себе, і насолоджуватися кожним днем разом з природою.
Клас. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Валентина Махова, блогерка, яка розповідає про природу. Тож усі наші глядачі та слухачі, цінуйте усю красу, та, яка є у нашому місті, яка є поза територією нашого міста. Відвідуйте природу, надихайтеся її красою, будьте в гармонії з собою та лікуйте свою менталочку завдяки природі. Дякую, Валентина.
Дякую.